Україна буде однією з найуспішніших, найбагатших країн світу. Християнство лежить в основі всієї світової культури. Вся поведінка, вся культура, яку насадили апостоли, зараз лежить в основі всього світу. Християнство завжди було в основі всієї науки. Оксфорд, Гарвард, Прінстон, Єль. Це тільки декілька наукових закладів, де в основі було християнство, богослов'я. Кирило і Мефодій, які поклали мову на букву, щоб ми могли навчитися читати, писати. Вони були християнами, місіонерами, вони були проповідниками. Перша у світі печатна книга Іван Федоров. Книга називалася «Апостол». Паскаль, Пастер, Джоуль і багато інших. Без цих людей неможливо уявити собі теперішнє життя, які вони дали нам поштовх до розвитку. Що вони започаткували, почитайте! Більше, що мене просто з ніг збиває, Південна Корея. Це була буддийська, шаманська держава. І близько 100 років назад ця держава прийняла християнство. І вона зараз досягла такого успіху, що нам і не снитися. Там на одному служінні відвідують 800 тисяч людей одне богослужіння. Вони прокидаються в 5 ранку, щоб прийти, помолитися перед роботою. Бог на першому місці. Ісус Христос підняв рівень християнства до неймовірного високого рівня. Але ми своїми язичницькими обрядами, своєю такою антикультурою реально знищили культуру християнства. Зараз християнство вважається, що ну така бабушка в хустині. Реально, християни – це високоосвічені люди, які досягали неймовірного в науці, в освіті. Так післявоєнний стан, Південна Корея. Вони не мали нічого, вони були розгромлені. Але за такий короткий час вони стають однією з провідних держав світу. Там такий рівень. У чому секрет? У молитві і покаянні. Вони покаялися, прийняли Ісуса Христа, і Бог став на перше місце. І ми можемо започаткувати нову культуру. Ми можемо молитися вголос, ми можемо сповідувати Христа на кожному місці, а не боятися говорити про Нього. І коли хтось каже за Біблію, <gasps> зразу втікаємо. Ми не хочемо чути Бога. За останніх 100 років з'явився оце атеїстичний погляд на все. Атеїсти, я ні в що не вірю.
І замітьте, що війни, Перша світова, Друга світова війна, і війна в Україні, війна в Єрусалимі зараз, це все наслідок того безбожжя. І це тільки початок. І основою, причиною того всього стало безбожжя. Давайте підемо по шляхах Південної Кореї і станемо однією з найрозвинутіших країн світу. Покаємося і прийдемо до Ісуса Христа. Приймемо християнство, правильне християнство, не змішане з язичництвом. Те, що мені подобається, те, що я звикла, те, що мене навчили, а те, що потрібно Ісусу Христу, те, що Він сказав в своїй Біблії. Там записане Його Слово. Амінь.